Чи потрібно повторно проходити ВЛК та МСЕК особам, які визнані непридатними до військової служби чи отримали інвалідність у період з 24 лютого 2022 року по теперішній час? Мережею шириться фейкова інформація, що такий обов'язок з'явився у осіб, які мають такі висновки ВЛК та МСЕК. Це не відповідає ні дійсності, ні закону. Так, в мережі була така інформація, яка розносилася деякими особами, і нардепами, і журналістами, і блогерами. Але такі тези запускалися в інфопростір, коли готувалося до другого читання законопроект 10449. В кінцевому ж результаті такого обов'язку не з'явилося в громадян проходити повторно МСЕК чи ВЛК. Дивіться перехідні положення, частина 3, пункт 5 розділу 2 цих перехідних та прикінцевих положень. Там зазначається, що правоохоронним органам доручається провести розслідування щодо правильності здійснення оцих медико-соціальних експертиз по інвалідності, і там певні категорії людей, яких може стосуватися ця ситуація. Але не стільки самих цих людей, які проходили МСЕК і отримали інвалідність, скільки тих, хто видавав ці висновки МСЕК. Це мова йде про досудове розслідування якихось корупційних випадків. Якщо ви, звісно, самі на допиті зізнаєтеся про те, що ви свідомо десь купили ту довідку через когось, ну, звісно, ви цим самим визнаєте вчинення злочину, ну, вам ще по сумісності можуть і ухилення від мобілізації приписати, але якщо цього всього немає, то це не означає автоматично, що кожна особа з інвалідністю, яка отримала інвалідність, вже зразу під знаком питання і під контролем правоохоронних органів. Ну, до речі, там є категорія людей, інвалідність яких не ставиться під сумнів. Це особи, у яких раніше була інвалідність до 22 року, в яких відсутні там кінцівки, органи, психіатрія або інвалідність із дитинства. Але, повторюю, це не полювання за вами. То одиничні випадки, це полювання за корупціонерами з відповідними дорученнями правоохоронцям.